Рекордна кількість кандидатів у президенти України 2019-го, а саме 44, підштовхує їх винаходити неординарні й дивні обіцянки, щоб виділитися на тлі конкурентів. Чого тільки політики не присягаються зробити заради голосів виборців – від бетонної стіни на кордоні з Росією до перейменування України. Ось топ-5 найдивніших обіцянок кандидатів.
Кастрація та ізоляція.
На п'ятому місці намір Ольги Богомолець влаштувати політичну кастрацію олігархам, ізолювати їх соціально і запровадити справедливий податок на розкіш. Очільниця Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я і лікарка за освітою Ольга Богомолець, утім, не уточнює, що означає політична кастрація і як саме вона її буде проводити. Якщо депутатка має на увазі люстрацію, то поки в Україні лише почалось очищення влади від високопосадовців часів Віктора Януковича, і багато чиновників вже оскаржили своє звільнення і поновилися на посадах. Олігархи ж на держслужбу переважно не йдуть і на політичну ситуацію впливають опосередковано. На думку оглядачів, важливо зрозуміти й те, як саме Богомолець планує соціально ізолювати олігархів. Чи має вона на увазі вивести їх на окремий острів чи курорт, не уточнюється.
Нова назва.
Замість України – Українська Народна Республіка. Саме таку зміну назви держави обіцяє кандидат Аркадій Корнацький. Для чого політику повертати назву УНР, держави, що проіснувала з 1917 по 1921 рік, незрозуміло. Найімовірніше, на думку експертів, це популістський крок, щоб завоювати прихильність патріотично налаштованих українців.
Бетонна стіна.
Бетонну стіну та лінію оборони на українсько-російському кордоні пропонує кандидат Ігор Шевченко, який нещодавно уславився, набираючи сині шапки у швейцарському Давосі. Скільки років кандидат будуватиме бетонну стіну на ділянці завдовжки у майже 2000 кілометрів і скільки на це піде коштів, не уточнює. А головне, неясно, як зводити стіну на тих понад 400 кілометрах кордону, які не підконтрольні Україні через військову агресію Росії. Стіну між Україною і Росією українцям вже обіцяли колишній прем'єр Арсеній Яценюк іще у 2014 році. Однак досі проект виконали менше ніж на чверть, а НАБУ розслідує нецільове використання коштів.
Хліб та земля.
У першому ж пункті програми скандально відомого політтехнолога Володимира Петрова не євроінтеграція і не боротьба з корупцією, а безкоштовний хліб українцям щодня. Також він вважає за необхідне усіма способами повернути Україні споконвічні території, які нині входять до складу Румунії, Угорщини, Росії, Білорусі та Польщі. Кандидат не особливо переймається тим, якої думки про такі наміри уряди цих країн. А от стосовно повернення анексованого Росією Криму чи окупованих на сході України територій у програмі кандидата жодного слова.
Дати корову і розстріляти.
Не лише хліб, а повний холодильник їжі, в якому щодня буде м'ясо, обіцяє виборцям кандидат Олег Ляшко. Як лідер радикальної партії щодня контролюватиме вміст холодильника 42 мільйонів українців, не зазначається. Але цим кандидат не обмежується. Обіцяє в кожне село по корові, дотації у 5 тисяч гривень на купівлі худобини. А ще в січні під час партійного з'їзду Ляшко обіцяв повернути смертну кару та розстріляти на Майдані 10 корупціонерів, щоб інші боялись брати хабарі.